Вітаю вас на каналі АДРЕНАЛІН. Це канал про біг і не тільки, наші можливості, про спорт, про досягнення. В першу чергу створив цей канал для того, щоб показати свої тренування, відновлення, розтяжки, підготовку, як проходить до одного із забігів, на які я взяв участь. Хочу саме показати шлях і процес, як це все відбувається, щоб, можливо, хтось із вас міг для себе взяти щось корисне, пройти через те, що пройшов я, але вже без якихось помилок і так далі. Саме про забіг. Записався на трейловий забіг. Це мій вже не перший старт. Бігаю я вже близько 4 років, пробігав звичайні півмарафони. І також у минулому році брав участь в першому такому легкому трейловому забігі. До цього забігу я саме налаштовуюсь більш серйозніше, тому що, хоч і 25 кілометрів, але набір висоти за цілу дистанцію складатиме 1700 метрів, досить серйозна така перешкода. Ціль просто подолати цю дистанцію, цей шлях. Ніхто не говорить про якийсь темп, швидкість, виходження з якогось певного часу. Це явно не для початківця, особливо в трейловому забігу. Сам забіг відбудеться 15 червня. Підготовку і тренування проводжу вже близько місяця, таку більш інтенсивну, з націленням саме на цей старт. Залишилось 2 місяці. Буду далі поетапово показувати свої тренування, свої розминки, підготовки, зібрання базової екіпіровки, яка потрібна, де потім детально розкажу, що потрібно для схожих таких забігів. Кому цікаво буде спостерігати за моїм шляхом, хтось хоче взяти щось для себе, боїться почати, хто боїться записатись на свій перший старт, особливо в трейлових забігах. Слідкуйте за мною, підписуйтесь, поставити вподобайку на це відео. Разом легше.